Ми вже говорили з вами, дітки, про мистецтво оригамі. Для оригамі потрібен кольоровий і не дуже цупкий папір. Вироби можна робити з квадрата, прямокутника, кружечка, овалу та трикутника. Але крім виробів з квадрата, можна використовувати аплікації картини, використовуючи кружечки. Послухайте казочку про ці кружечки, дітки. Жили на світі різнокольорові кружечки. Їх було дуже багато. Жили вони у країні Кругляндії. Одного разу прийшов до них король Аркуш і захотів забрати їх у полон. Злякалися кружечки і стали думати, що ж їм робити. І вирішили вони піти до одного чарівника, що жив неподалік. Вони попросили його, щоб він заховав їх від короля так, щоб той не зміг їх знайти. Чарівник погодився і сказав: "Давайте я вас поскладаю, і будете ви не просто кружечки, а станете різними цікавими предметами: совою, курчатком, яєчком, півником, листочком, крабом та сонечком". Кружечки погодилися, так і зробив чарівник. І розійшлися ці фігурки по всьому світі. Вони до нас у гості завітали у вигляді кролика, равлика, гусениці, вівці та рибки. Подивіться, дітки, кружечки можна складати навпіл, загинати сторони і одержувати різні геометричні фігури. Трикутник. Це ніжка грибочка та шия лелеки. Трапеція та прямокутник – одяг собачки та лиса. Півкуля – луска рибки, хвостик, камінці, трава, дах на будці собачки та гарна квітка. Впевнена, дітки, що вам сподобались аплікації картини з кружечків. Тож на наступному занятті ми знов з вами зустрінемося і виготовимо якусь картину.